У рамках підготовки до нового опалювального сезону очільник Ніжина спільно з фахівцями здійснив перевірку технічного стану найбільших котелень міста. Котельня у мікрорайоні Гуньки отримала серйозні пошкодження внаслідок російських обстрілів. Проте за підтримки закордонних партнерів її вдалося відновити і модернізувати у рекордно швидкі терміни.
За рахунок наших благодійників і міжнародних наших друзів були відновлені і вікна, і покрівля, і ізоляція мереж теплових понад біля 2 кілометрів.
Підприємство отримало акт готовності до опалювального періоду. Залишаються деякі незначні доработки, і ми будемо розпочинати опалювальний період тоді, коли буде рішення виконкому.
А це вже котельня по вулиці Шевченка. Вона є найбільшою в місті. Тут протягом літнього періоду виконали попереджувальні роботи теплоенергетичного обладнання. Усі несправності було усунуто.
Зараз ми знаходимося якраз коло шафи управління насосами. Всередині там захований частотний регулятор, він дозволяє економити електроенергію, давати стільки теплоносія, скільки треба в даний момент споживачам. Ще на цій котельні ми в минулому році поставили новий димосос. В цьому році зробили ремонт димової труби. У нас відмовився постачальник холодної води від цієї котельні. Довелося в цьому році робити водопровід від мереж водоканалу Ніжинського. Все це зроблено, котельня готова до пуску.
До цієї котельні приєднано потужний високотехнологічний генератор. І він дає змогу закрити потреби котельні, яка опалює півміста.
Потужність майже 500 кВт, який на наше прохання нам передав уряд Японії. І ми дуже вдячні за цю допомогу і посольству Японії, японському народу. І це було зроблено в співпраці з Міністерством енергетики. На особистих контактах ми таку допомогу отримали. Два генератори. Один біля найбільшої котельні, один на котельні в районі нашої центральної міської лікарні. Тому цей генератор коштує десятки мільйонів гривень. По-перше, це якість японська, очевидно, найкраща сьогодні в світі. А по-друге, ну і така потужність, це ми просто не потягнули за рахунок міського бюджету. А це от якраз і приклад нашої міжнародної роботи, міжнародних контактів і міжнародної співпраці.
Загалом у Ніжині функціонує 14 котелень і 7 бойлерних. Усі вони підготовлені до роботи у повному обсязі.
На сьогодні тепловики і всі комунальні служби звітують про 100% готовність до старту опалювального сезону. І коли температурний режим вже буде дозволяти нам вмикати опалення, ми готові це зробити. Тому я дякую всім комунальним службам, тепловикам, газовикам, енергетикам за їх роботу. І Працюємо над тим, щоб всі мешканці міста безперебійно отримали комунальні послуги.
Для міської лікарні, пологового та дитячого будинку-інтернату опалювальний сезон у Ніжині розпочнеться 16 жовтня, а з 20 жовтня тепло подадуть до підприємств, організацій, установ, закладів освіти та житлового фонду.